Клієнти отримали майже п'ятсот тисяч гривень грошового забезпечення за сина, який безвісті відсутній. Наприкінці липня звернулись подружжя, батьки військовослужбовця, стосовно якого надійшло повідомлення про те, що він пропав безвісті, і це було ще в двадцять четвертому році, тобто більше півтора року вони нічого не отримували, жодних документів, жодних виплат тощо. Але відповідно до чинного законодавства передбачено можливість, щоб родичі отримували до певного моменту, до двадцять п'ятого року, повне грошове забезпечення сто відсотків, після двадцять п'ятого року, так, починаючи точніше з двадцять п'ятого року, вже фактично п'ятдесят відсотків від грошового забезпечення. Родичі першого ступеня споріднення – це батьки, дружина, діти. В залежності від того, хто є, діти в пріоритеті, потім дружина, потім батьки. Ну і відповідно військовослужбовець не був в шлюбі, не мав дітей на той момент, і стосовно нього надійшло повідомлення про те, що він пропав безвісті. Ми почали працювати, направили відповідні запити і отримали відповіді. Подали документи, попрацювали декілька місяців і вже в кінці вересня на рахунок батьків в рівних частинах надійшло по трішки більше двохсот тисяч гривень. Звісно, це лише маленька частина боргу, який має бути сплачений, але тим не менше це гарний початок того, щоб поновлювати права батьків військовослужбовця, при тому, що це, по суті, є їх єдиний дохід, тому що вони вже в такому великому віці, коли вони фактично пенсіонери. Отже, якщо ви стикаєтесь з тим, що певні грошові компенсації, грошове забезпечення не надходить вам, то не потрібно чекати, потрібно вчиняти певні дії. І ми можемо з цим допомогти. Якщо вам потрібна допомога, пишіть нам і знайте, захищайте свої права.